Доброго дня всім, слава Україні! Покажу, як вставляти у міну вісімдесят другого калібру вишибний заряд. Вишибний заряд двадцятий калібр. Ставиться в задню часть дестабілізатор. Ставиться і легенько пристукуєш, і він на місці. Все, він не... Именно обратіть внимание, щоб не було глупих вопросів, що він... Оця випуклость, ось о, оця випуклость, вона якраз должна вставлятися, і цим випуклостям воно стабілізує повністю вишибний заряд, тобто він не в- м, держиться як положено, все, він не випригує. От, ставимо ще раз, ставимо, беремо опять, ще показую. Беремо патрон вишибний, вставляємо, і там же ж є отака виїмка всередині. Оця виїмка, оце і є. От в цю виїмку ось попадає оця випуклость. Все. О, і робимо це. Все. Так що працюємо вперед до перемоги.